13 січня. Щедрий вечір на порозі. Згадаємо українські традиції і побажаємо усім миру та перемоги. Освітяни Кам'янського передали на фронт позашляховик. Це вже 13-та автівка, придбана спільними зусиллями працівників закладів освіти міста. Герой-рятувальник із Кам'янського Олександр Гулій за успішну ліквідацію масштабної пожежі внаслідок ракетного удару на одному зі стратегічних енергетичних підприємств Харкова з рук президента України отримав медаль за бездоганну службу. Більше про це дізнаємось у сюжетах наших журналістів у випуску новин міської інформаційної служби. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Вітаю та запрошую починати. Економимо електроенергію. ДТЕК Дніпровські електромережі ранком 13 січня повідомили, що в регіоні відбуваються екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень, які складені раніше, наразі не діють. Перевірити наявність поточних відключень можна на сайті ДТЕК. Енергетики разом зі спеціалістами НЕК «Укренерго», іншими екстреними службами і органами державної влади роблять усе можливе для спрощення стабілізації ситуації. Ворог продовжує тероризувати Дніпропетровщину. Вкотре під удари потрапила Нікопольщина. Істотні руйнування після прильотів десятка ворожих снарядів отримала Марганецька громада. Більше інформації під час традиційного брифінгу надали фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Цього разу вдарила по Марганецькій громаді з важкої артилерії, випустивши з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі деталі атаки наразі з'ясовуються.
А тепер перейдемо до крихкої теми. ДСНС області повідомляють, лише з початку року на Дніпропетровщині на водоймах загинуло троє людей. З них двоє дітей віком 9 та 5 років провалились під кригу у Криворізькому районі. Фахівці ДСНС наголошують, якби батьки провели профілактичну бесіду з малечею, біди б не трапилось. Не врахував ризиків і 83-річний рибалка у Синельниковському районі. Свідки знайшли дідуся під кригою. Рятувальники наголошують, будьте вкрай обережними, особливо зараз, коли температура повітря починає підвищуватись і товщина криги стає меншою. Фахівці ДСНС закликають, не пускайте дітей на лід самих, а якщо ви любитель зимової рибалки, обов'язково дотримуйтесь правил безпеки. Пам'ятайте, що товщина льоду повинна становити не менше ніж 7 см для однієї людини. Для групи людей від 15 до 17 см. Вкрай небезпечно виходити на лід у нічний час та поодинці. Бажано також, щоб кожен рибалка мав з собою рятувальний жилет та міцну мотузку довжиною 15 метрів. Пам'ятайте, дотримання правил безпеки поведінки на льоду допоможе вам зберегти своє життя і життя людей, які знаходяться поруч з вами.
Новенький позашляховик Nissan X-Trail передали освітяни Кам'янського для воїнів, які зараз боронять нашу державу від російського агресора. Це вже 13-й автомобіль, який вдалося придбати спільними зусиллями працівників закладів освіти міста. Автомобіль поїде до хлопців не порожній, його завантажили різними смаколиками та теплими речами. Про потужний освітньо-волонтерський фронт та щиру вдячність військових дивіться далі у сюжеті.
Відкривши двері департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради, одразу відчуваємо запах ванілі. Не дивно, адже сьогодні хлопцям на фронт відправляють допомогу. Тож у багажнику новенького автомобіля поїдуть 500 запашних пиріжків, соління, солодощі, теплі речі та ще купа всього необхідного від освітян Кам'янського, яких волонтерство в душі та серці.
Крім того, що ми передаємо автомобіль, ми забезпечуємо хлопцям ще і надійний комфортний тил для того, щоб хоч трішечки полегшити їхнє перебування там на лінії фронту. Вони захищають нас там, а ми хочемо зробити їм хоч трішечки приємного. Самі ми не можемо доставляти ці посилки на фронт, тому що переважно у нас жіночий колектив, але в тісній співпраці з волонтерами, які приганяють нам автомобілі, відганяють їх на фронт, іноді бійці самі приїжджають. Ми працюємо із партією «Бджола», із фондом розвитку Кам'янського, які допомагають нам відвести ці посилки на фронт бійцям.
Позашляховик Nissan X-Trail за 130 тисяч гривень вже 13-й автомобіль на рахунку освітян. У комплекті до автомобілів захисникам часто йдуть тепловізори, старлінки, термобілизна, маскуючі сітки, окопні свічки, медикаменти та, звісно ж, різні смаколики.
323 дні, як іде фізичне знищення і відкритий геноцид проти України, проти як держави і проти нашого народу. 323 дні освітяни Кам'янського у співпраці з міською владою волонтерять, надають матеріально-технічну допомогу. А я б сказала, що дають надію і впевненість тим, хто захищає нас, що вони не одні і що є кому захищати, є кому і кого захищати.
Можливість постійної допомоги стала реальною завдяки єдиному волонтерському освітньому центру, який з перших днів війни дозволяє акумулювати ресурси для допомоги Збройним силам України та територіальній обороні. Центр працює на базі департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради та допомагає надавати найнеобхідніше, а також звітувати про обсяг та цільове призначення тієї матеріальної допомоги, яка передається бійцям.
Сьогодні, відправляючи цей прекрасний автомобіль, ми дякуємо захисникам нашим і просимо Господа Бога, щоб Він благословив його автомобіль, його екіпаж, і щоб ми могли допомагати і надалі Збройним силам, тому що ми вільні, ми вільні українці, і наша Україна переможе.
Хотілося б сьогодні сказати велике спасибі тим людям невидимого фронту, тим механізаторам, тим слюсарям, які допомагають сьогодні знаходити нам ці автомобілі, ремонтувати, комплектувати їх, які потім вже йдуть на Передову для наших хлопців. Хлопці, тримайтеся, наш освітянський фронт як і робив, так і буде продовжувати підтримувати вас в усьому і допомагати, і наближати нашу перемогу.
З перших днів війни наша освітянська спільнота приєдналася до такої доброї справи, як волонтерство, не шкодуючи власних ресурсів, сил. Ми і навчилися і шити, і в'язати шкарпетки, і випікати, і готувати їжу. І дуже сподіваємося, що мир прийде як можна швидше.
Після освячення настоятелем храму Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонахом Феодосієм автомобіль неабияк стане в нагоді військовим 58-го окремого стрілецького батальйону, серед яких багато кам'янчан.
Велике дякую нашій освітянській родині міста Кам'янського за цю допомогу. Автомобіль, він нам дуже-дуже потрібен і за те, що нам люди так допомагають. Ми дуже стараємося, бережемо і себе, і стараємося ворога здержувати, стримувати ворога, щоб він не пройшов до наших домівок, бо це дуже-дуже страшна ця війна.
Від імені воїнів та їх побратимів щиро дякують освітянам їх найрідніші люди.
Щиро дякую за допомогу департаменту освіти, а всім працівникам, а також Наталі Василівні Реві, яка допомогла мені, моєму онукові, який захищає Україну з 93-ї бригади, придбати автомобіль.
Дуже приємно і усвідомлювати, що є такі люди, які можуть вчасно і так добре нам допомогти. Хочу сказати велике дякую.
Наступним планують організувати збір на автомобіль для захисників, які знаходяться на Запорізькому напрямку. Освітяни кажуть, продовжують працювати на єдине завдання – допомогти нашим воїнам вистояти.
Сьогодні ми розповімо про непересічну особистість Кам'янського. Пожежного рятувальника 9-ї рятувальної пожежної частини Олександра Гулого. За успішну ліквідацію масштабної пожежі, яка відбулася внаслідок ракетного удару на одному зі стратегічних енергетичних підприємств Харкова, з рук президента України він отримав медаль за бездоганну службу. Про щоденний ризик життям, бачення війни, улюблену роботу, дружню команду, люблячу родину та творчість, яка допомагає боротися зі складними життєвими реаліями, дивіться у щирій розмові з Олександром.
Моя нагорода – це заслуга всіх бійців, які виконували оперативне завдання, скаже у нашому інтерв'ю пожежний рятувальник Олександр Гулий. Так може говорити дійсно сильна особистість, яка поважає колег та любить свою роботу. В пожежній частині Олександр працює з 2006 року, хоча має музичну освіту. Але ще під час строкової служби у штабному оркестрі Військово-морських сил України сталася одна подія, яка наче передрікала його подальшу професійну долю.
І коли я був на чергуванні в нічному, Підо мною зірвалися два масляних обігрівача. Котельня була під підрозділом. І саме в цей час я не розгубився, підняв пожежну команду підрозділу, і ми з усіма моїми військовослужбовцями, моїми колегами пішли допомагати пожежним військовим.
Війна застала Олександра Гулого в Харкові. Разом із колегами він перебував у 10-денному відрядженні. Далі події почали розвиватися із феноменальною швидкістю, наповнюючи кожен день незвіданим раніше жахом. А на початку березня Олександра разом із підрозділом направили на ліквідацію масштабної пожежі на одному зі стратегічних енергопідприємств Харкова.
Приїхавши на цей об'єкт, була пряма угроза тому, що могли повторні бути ракетні обстріли. Деякий час приходилось покидати місце події для того, щоб після закінчення повітряної тривоги. Приїхавши до місця пожежі, дуже була висока температура і дуже було гаряче підійти до цього об'єкту і приступати до гасіння пожежі.
Ризик для життя, як згадує рятувальник, був колосальний. Вогнеборці ліквідували пожежу з 10-ї вечора до 5-ї ранку. На щастя, все вдалося погасити, а головне, ніхто з команди та працівників підприємства не постраждав.
В момент гасіння пожежі, я, чесно вам сказати, це моя робота. Мої переживання, мої все, це моя робота, я прийшов сюди працювати. І кожен українець, який проживає на території України, який працює в органах, повинен розуміти, що це моя праця, це моя робота, я должен її виконувати.
Напередодні Дня рятувальника Олександра разом із колегами запросили до адміністрації президента України. Почесну нагороду рятувальнику вручив Володимир Зеленський.
Нагороду свою отримав після того, як я ліквідували пожежу на визначеному місці, і підлеглі так само зі мною працюють. І ця заслуга, яку я отримав, це заслуга всіх наших бійців, які виконували бойову задачу. Це заслуга кожного.
Своєрідним талісманом для Олександра є його велика, любляча та напрочуд дружня родина.
Кожна людина, яка приходить в пожежно-рятувальну частину, вона розуміє, куди вона приходить, на що вона йде, на які ризики йдуть. Ми кожен свої бойове чергування заступає на бойове чергування. І кожна людина розуміє, і кожен пожежно-рятувальник розуміє, куди він прийшов, В даний момент, коли я був відрядженні, мені допомагала моя родина, моя підтримка, це мій надійний тил, мої діточки.
Також у тяжкий час нашого героя рятує музика. Зізнається, у Харкові, щоб утамувати неспокій, одягав навушники та вмикав джазову музику. Тоді ставало набагато легше.
У мене співуча родина, у мене співучі мої діди, мої бабусі. Це все передалось від них, від батьків моїх. У мене батько мій теж була творча особа, який грав на духовому інструменті, який завжди мені допомагав в моєму творчому ситуаціях, успіхах, брав участь в моїх. На превеликий жаль, його нема зараз зі мною.
Завершуємо ми наше щире спілкування з Олександром не менш щирою піснею.
Тихо на дворі і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто у морі далеким і крила лелеким повернеться живим.
Через війну та бойові дії страждають не тільки люди, а й тварини, беззахисні та слабкі. Міський притулок для тварин не тільки дбайливо опікується чотирилапами нашого міста, а й гостинно прийняв їх з регіонів активних бойових дій. З початку війни прихисток в установі знайшли близько 20 таких собак та ще стільки ж котів. Чимало випадків, коли тварини полишали самі містяни. Більше про те, як вони розпочинали нове життя у Кам'янському та пристосовувались до нового середовища, розкажуть мої колеги.
Найбільший стрес отримали тварини, які до початку війни мешкали у квартирах. Більша ж частина новоприбулих проживала до цього у приватному секторі. Тож у новому середовищі вони почували себе більш-менш комфортно. Здебільшого це вівчарки та метиси.
Для всіх цих тварин ми створюємо комфортні умови, годуємо в разі необхідності, надаємо медичну допомогу.
Тварини з місць активних бойових дій та ті, які потрапили до установи з вулиць міста, пройшли усі необхідні медичні процедури, перш ніж опинилися у новому колективі. Працівники міського притулку для тварин допомагають їм у цей складний час, ризикуючи власним життям та безпекою.
Хотілося б звернутися до наших містян, не бути байдужими до долі безпритульних тварин. Йдуть холода, можливо, накормити тваринку, можливо, дати їй прихисток. Вони ж не можуть сказати, що вони голодні чи в них щось болить. Допомагають не тільки містяни, але ще волонтери з інших країн. От з нами зв'язався польський фонд, вони хочуть допомогти нам. Також постійно нам допомагає німецький фонд. Дуже щиро вдячні всім. Будь-яка допомога – це дуже важливо для притулку, тим паче в такий скрутний час.
Чотирилапих у міському притулку для тварин годують кормом та кашею. Працівники розповідають, їжі та медикаментів вистачає. Підтримують і волонтери, гуляють з тваринками та допомагають із пошуком нових господарів.
Цей рік був доволі складним і для людей, і для тварин. Попри це, цьогоріч чотирилапі були забезпечені їжею, медикаментами та належною увагою. Хотілося б подякувати міському голові Андрію Білоусову за всебічну підтримку нашої установи. Сподіваємося, що рік буде мирним, більш продуктивним та більше чотирилапих ми прилаштуємо у нові родини.
Щодня вулицями Кам'янського блукають сотні безпритульних тварин. Точної кількості знедолених котів та собак ніхто не може назвати, адже їхні ряди постійно поповнюються тими, хто ще вчора був домашнім улюбленцем та вірним другом. Беручи тварину у родину, несіть відповідальність за неї, не перекладайте свої обов'язки на інших.
Ми продовжуємо в нашій щотижневій рубриці «Символи України» розповідати про свята, традиції та атрибути, які пов'язані з новорічно-різдвяним періодом. Сьогодні підготували матеріал про витинанку. Цей український символ як прикрасу почали використовувати ще в 17 столітті. Змінилися часи, але краса та безмежне розмаїття образів і до сьогодні захоплює українців, повертаючись когось у свято, дитинство та світ яскравої української фантазії.
Згадайте себе у дитинстві, як перед Новим роком на столі лежала купа білих серветок чи паперу, а маленькі рученята, деколи ще невміло тримаючи ножиці, творили маленьке диво – білосніжні сніжинки. Чи здогадувалися ви тоді, що власними руками долучалися до творіння нехай і найпростішого, але все ж таки старовинного українського символу – витинанки? Витинанка походить від українського слова «витинати», тобто вирізувати, вивертати, являє собою вид українського народного декоративного мистецтва, що включає сюжетні та орнаментальні прикраси, ажурно або силуетно витяті ножицями чи вирізані ножем з білого і кольорового паперу. З 17 століття через дороговизну паперу витинанки виконувалися здебільшого на шкірі та тканині, відображаючи найпростіші рослинні, геометричні мотиви та сонячні світила. Але вже з середини 19 століття, коли папером вже нікого не здивуєш, в оселях українців розпочинається справжній витинанковий бум.
Прикраси з паперу широко розповсюджуються через красу, доступність та водночас дешевизну матеріалу. Прикрашаються вікна, стіни, полиці, комини, печі та навіть створюються дивовижні фіранки. А рослинні мотиви змінюються на більш складні зооморфні та антропоморфні сюжети. Незважаючи на зовнішню подібність, витинанки все ж таки відрізняються в залежності від регіону. Так, витинанки західних областей дрібно орнаментовані, як і писанки та рушники. Подільські витинанки продовжують традиції народних килимів, гончарних розписів та вишивок, а витинанки Дніпропетровщини перегукуються із петриківським розписом. За технологічними та художніми особливостями витинанки поділяються на ажурні, виготовляються з одного аркуша паперу, а зображення міститься у прорізах, силуетні, коли зображення виступає силуетом, одинарні, виготовляються з одного аркуша паперу, та складні, тобто аплікаційні з кількох аркушів паперу, тому майже завжди багатоколірні. Народ здавна вірив у здатність витинанок відвертати лихо та приносити добро, милують око та оберігають витинанки у вигляді сніжинок-зірочок, хреста, барвінку та постатей янголів. Наприклад, витинанка хрест була оберегом, її часто чіпляли на сволок, де висіла дитяча колиска. Також бувають візерунки з паперу, які не ріжуть, а рвуть, що ще більше підходить для дитини. Це вириванки. До речі, якщо шукаєте способи, як привернути увагу малечі та витратити час із користю, мистецтво витинанки – один із кращих варіантів. Ви заспокоїте нерви, а дитина тренуватиме моторику рук та вчитиметься образному мисленню. Тож замисліться про заняття такою спільною арт-терапією. Якщо ми вже повернулися в сучасність, варто зазначити, що сьогодні витинанки використовуються як декор для стін, вікон, листівок, поширеними є також декоративні фігурки. До новорічно-різдвяних свят у музеях великих українських міст завжди проводяться тематичні виставки, де витинанка – королева експозиції. Автентичні та чарівні витинанки ніби виринають з покоління віків, захоплюючи нашу уяву, вражаючи зір та звеселяючи душу. І ніби припрошують: спробуйте й собі створити таке диво. Все, що вам знадобиться – бажання, папір та ножиці, а меж у вдосконаленні своєї майстерності під час виготовлення витинанки майже немає.
Ну а зараз час згадати про свята. Традиційно в Україні напередодні Старого Нового року 13 січня святкують щедрівки. Щедрувальники бажають господарям щедрого вечора, доброго здоров'я і добробуту в новому році. А от засівають першого дня Нового року, тобто за старим стилем вранці 14 січня. Щедрування супроводжується музикою, обрядовими іграми, танцями, пантомімою. Щедрують гуртами, перевдягаючись і водячи маланку з Василем. І донині збереглася ця традиція в українських селах та містах, зокрема і у Кам'янському щороку святкують щедрий вечір. Молодь ходить по площах, вулицях та установах, щедрує і вітає усіх із новорічними святами. Вітаємо з прийдешніми вас і ми. Міцного здоров'я та незгасаючої віри у перемогу.
Ну а наприкінці випуску час говорити про погоду на вихідні. У суботу буде похмура погода з мінусовою температурою. Вночі чекаємо до мінус 6, вдень мінус 2, без опадів. У неділю вночі також мінус 6, вдень до мінус 1. Трохи потепліше у понеділок, вночі мінус 2, а вдень 0. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Наші новини ви завжди знайдете на YouTube-каналі ТРК МІС. Також для вас працюють редактори на сайті mis.dp.ua та на наших сторінках у соцмережах. З вами був Володимир Кремінь. Бажаю спокою, сил та витримки. Ми переможемо. Все буде Україна!